Ну що, Орда зомбі, і сьогодні ми будемо воювати проти українського альянса Rebels U A. Тобто проти побратимів. Дуже потужний альянс, сильніший трошки, на мою думку, ніж наш. Досить круті суперники, круті захисти. Ви просто подивіться, шість тисяч вісімдесят чотири. Всі на альфа-зламах, прокачані загони. Доктор Медбрат. Так, після на того, як на нього походили хлопці, багато обломів, нулів і так далі. Коротше, тут швидка допомога обов'язково потрібна. Так як в нас на полі залишилось три суперника, на яких зараз можемо збігати, а поле перевертати потрібно, тому давайте розпочинати і вперед. І так, почнемо ми, звісно, з нашої зеленої команди. З зелено-фіолом підемо. Хочу нарешті, щоб Грейс відіграла свою роль, тому бу-, вибираємо самого слабкого суперника, ну, із тих, що залишились, на мою думку, і будемо йти ось такою командою. Так, що ми бачимо? Альфа Людвіг. У нас тут є dispel у вигляді Сабіни, але немає чим це все контрити. Тому я не впевнений, що це гарна ідея. Але ж хто не ризикує, той не п'є шампанському, тому давайте вперед, загони стоять і полетіли. Перший бій. Так, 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 так. Ну, одразу бачимо, перший хід можна зібрати чотири фіола, три жовтеньких. Я вважаю, що це нормальний хід і дає можливість хоч якісь ходи. Ну, перший робити. Наступний давайте вже добре пошукаємо ось тут. Знову є хід, який дає можливість зробити відразу, ну, і фіол кинути, і зелень, що є дуже чудово. Ну і тепер, тепер настав час істини, потрібно якось дозарядити фіол, тому давайте вирішено. Ух, ох, тут дуже вчасно це все приходить. Так, отже, Сабіна законтрить таунт в будь-якому випадку. Давайте зараз так. І блокувати ми будемо, звісно, лівий фланг. Так, по зелені нам залишилось, ну, дуже багато камінчика шукати. Добре, давайте зробимо ось так. Тут оцей жовтий кріс зробимо, непотрібний мені. Так, супер. Так, і два камінчика зелених потрібно, щоб дозарядити зелень. І, мабуть, зараз підірвемо фіол бомбочку, ось цю. Так, це буде правильний вихід. Так, добре, чудово, що каміння летить саме у лівий фланг, де нам потрібно. Ну і зараз будемо вбивати, спробуємо пробити за рахунок Грейс, і Ваньки, і Альмура лівий фланг. Давайте, спробуємо. Так, робимо раз, робимо два. Ех, тут трошки не по плану, не пощастило те, що пробили. І тепер Ваньку треба віддавати в якогось одного героя. Альберих просто така, такий герой, який може просто всіх підняти і воскресити, але Людвіг буде тоді танкувати. І по мані дасть розгон за грогу, що теж досить погано. По центру немає каміння кидати. Плюс до всього тут у нас ще висить на один хід На один хід. Так, окей. Ну, дебаф від Протея, що вони не можуть ману набрати. Добре, давайте Альберіха все-таки заберемо. Тепер можна буде підірвати жовтий кріс. Так, супер чудово. І, мабуть, три зелененьких вистачить, щоб пробити центрального героя. Так, просто чудово. Супер. Тепер. Тепер, ну, далі треба прокидувати каміння в пустоту і заряджати знову наших фіолетових героїв. Так, дуже вчасно приходить камінчик, це просто чудово. Так, давайте полікуємось. Зараз ще невідомо, в кого вдарить Арфаніас. Будемо надіятись, що він не вдарить по хілеру нашому, який тут ледве дихає. Але ж комп'ютер працює саме так. Зараз перевіримо. Так, відразу зелень. Так, зелень дозарядилась. Ну і перший бій — це однозначна перемога. Нічого складного, чесно кажучи. Так, звісно, це була авантюра, коли я не брав е, діспелера, ну, крім Сабіни. Тому можна було поплатитися. Але, ну, як сталося, так сталося. Все чудово. І перший бій ми будемо перемагати. Так, ухилився. Ок, ок. Залишилось буквально тут пару ходів, знову дозарядити наших героїв і просто добити одного нещасного героя, який чекає на це. Ну і перейдемо до наступного захисту. Так, робимо раз, два, три, чотири. Ну і все. Все, не ухилився. Чудово. Перший бій перемога. І ми продовжуємо. Так, ну що, настав час жовто-блакитної команди. Нарешті викачав я Вольфганга, трошки потестив в набігах. Ну, що можу сказати, в набігах, звісно, в атаці він такий собі, ну нічого такого ймовірного і крутого, але ж у захисті герой буде точно в мене ста- стояти. Постав його замість Лісю, ну, тому що четвірку тримати зараз в захисті, ну вже точно не то, що потрібно. Так, Лісю, звісно, нормальний герой, і на захист вона тяне за рахунок того, що вона зрізає ману. Але ж це четвірка, а це п'ятірка. Плюс до всього він наносить масовий урон, хоч і з середнім набором мани. Ну і плюс може трошки втанчити демаху себе, а також похилити всю команду. Звісно, не відразу, трошки пізніше, ну все ж таки. Так, добре, переходимо до суперника. два по сто плюс п'ятдесят і закуска, так? Ну, якийсь такий нікнейм, у мене тільки така асоціація. Бачимо Араміса на альфа-зламі. Загони, ну тут не докопатися. Всі тридцяті, я просто про це мрію. Ну і давайте, окей, спробуємо пробити цей захист ось такою командою атаки. Ну, буде важко. Ну і подивимося, як це буде.
Так, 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 так. Що ми бачимо? Ну, бачимо, що сині камінчики є, це дуже чудово. Тепер питання. Нам потрібно мінімум вісім камінчиків. Тут на полі вони якби є, але ще не знаю, як тут комбо це все скласти. Так, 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 так. Ну дивіться, можемо зараз на, на, блін, на кристал не виходить вийти. Заважає мені один камінчик. Дуже заважає. Тут я там можу підняти тут каміння, але ж тоді полетить комбо. Добре, давайте зараз отак зробимо. Подивимося, що тут приїде. Ех, трошки не по плану пішло. Трошки не по плану. Так, далі. Окей, звісно, що тут хід робимо? Так, Сефір у нас дозарядилась. Не знаю, що це мені дає. Зараз подивимось. Давайте відразу, поки що на ній висить баф до атаки, тому треба і це реалізувати. І робимо ось такий хід. Ой-ой-ой, комбо летить, комбо летить, це дуже погано. Звісно, це погано, тому що Араміс заряджений і, ну, і зараз буде не переливки. Зараз він полікує всю свою команду, плюс поставить захисні стяги. О, все як я люблю. Тепер питання. Вони всі під захистом, тому тут тільки пробивати тільки силою, і прийдеться мені зараз використати, ну, майже всіх своїх героїв. Добре, давайте зробимо ось так, ось так. Четвірочку сюди. З каміння є пробиття, супер. Тепер Кирюхою полікуємось. Так, супер. Скаді буде ультувати через хід, але ще ще плюс до всього поставляться черепки. І це дуже буде боляче, я вам так скажу. Є, звісно, варіант спробувати її пробити, але там тисяча триста хп. Тут у нас ми баємо, бачимо сімсот сорок п'ять. сімсот сорок п'ять. Баф у нас ще буде висіти. Баф буде висіти два ходи. Два ходи. Нейтральний можемо прокинути по центру. Так і зробимо. Так, супер. Дуже погано, що зараз оці захисні стяги висять. Якщо б їх не було, я б, в принципі, зміг би зараз це все законтрити. Так, ще один хід. Тому потрібно теж робити нейтральний хід. Добре, давайте зараз отак ризикнемо. Ні, це не потрібно було робити. Ну ок. Вже нічого я тут не зроблю. Так, четвертий стак, друзі. Оце дуже погано. Так, Гатор. Гатор будемо блокувати. Звісно, тут без варіантів. Тепер треба терміново просто якось дозарядитися. Так, давайте зараз отак віддаємо. Тепер е, підірвемо жовтий кріс, дає змогу плюс синіх вкинути в скаді. Блін, ну і звісно, Кляте комбо просто полетить у зелень і дозарядить їх. чотириста п'ятдесят відсотків людяним героям. Оце зараз от від... відхватимо по повній програмі. Так, оце біда. Так, добре, тут у нас перекинувся. Але ж є проблема. Синіх не можемо дозаряджати, тому що... Пф, і та й жовтих не можемо. У нас тут два, два, два дебафа висить. Два дебафа. Халепа, що я можу сказати? Тут, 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 тут трошки не встиг таймінги, якби це комбо не полетіло в цю зелень кляту, можливо, все би сталося. Скільки воно буде все це висіти? Чотири хода. Чотири хода. Ну тут якби без варіантів. Добре, ризикую. Буду спробую просто з каміння пробити це все діло. Варіантів у мене просто небагато. Так, робимо ось так. Так, є перекидання, звісно, не туди, куди я хотів би, ну, що маємо, то маємо. Просто біда в тому, що в нас залишається один герой, і все. І він, ну, тут просто це не витримає. Від двох героїв просто не переживе цю шкоду. Якщо ми зарядилися б раніше, можливо, за рахунок дебафу, ну, бафу на захист, може б пережили, але, на жаль, ось воно. Імбова зелень, ну, тут є просто імбові герої, які просто можуть все вирішити хід битви. Тут, в даному випадку, це Ксандрела. Просто щось нереальне. Ну, таке буває, добре. Ок, давайте підемо і за собою дозаберемо суперника. Так, отже, йдемо на добив. Тут нічого змінювати не буду, все мене влаштовує. Єдине тут загон переставлю, тому що я знімав емблеми з Віктора. Так, тут у нас все ок. Ну і ок. Думаю, з добивом хоч е, впораємось. Ну, маємо, маємо. Трошки план не спрацював. Мабуть, треба потрібно було робити фокус у зеленю ту. Але щось я десь завтикав. Десь завтикав. Ну ок, помилки всі роблять, тому таке буває. Ок, давайте відразу дозаряджаємо наших фіол. Тут, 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 тут. Так, ну тут Гатора для початку давайте винесемо. І у нас буде, ну, цілий лівий фланг, де можна кидати каміння, і нам за це нічого не буде. Відразу заряджаємо і клика, і фіол приходить. Ну, супер, супер поле, на добиви, звісно, фартить. Було б так в боях, ну, але б, якщо б це було постійно, було б не цікаво, тому що перемагати завжди теж не дуже цікаво, чесно кажучи. Але ж в будь-якому випадку це краще, ніж програвати.
Отже, з добивом впорались. Поле маємо перевернути. Так, супер. Ну, йдемо вибирати нового суперника. Так, друзі, до речі, кому цікаво подивитися іще бої нашого альянса, дуже раджу підписатися, зайти на канал Родіона. Зараз він у нас гостить у гостях, тому можете зайти подивитися. Просто прописуємо Родіон, там YouTube, пазли, Імперія пазлів або Квасар, Імперія пазлів. Переходьте на канал. Посилання на його канал я оставлю в, в коменті і в описі до відео. Тому, якщо цікаво подивитися, наприклад, якісь іще бої з нашим участю нашого альянсу, підписуємося, переходимо і дивимося. Так, я все-таки хочу піти і взяти реванш. Хочу пробити цього суперника з першої спроби, тому мене ніхто не зупинить. І підбираємо команду вперед. Зараз буде матч реванш. Все-таки хочу пробити цей захист з першої спроби. Отже, беремо перевірену нашу команду, червоно-блакитну, ворог той самий, ну як ворог, суперник, суперник. Перепрошую. Ну, let's go. Зараз спробуємо пробити. Так, о, оце я розумію, оце камінчик. Так, давайте зараз одразу будемо заряджатись. Так, на червоний кріс вийти, мабуть, не зможемо. Так, якби мені тут правильно підняти камінчик, максимально правильно, так, щоб воно все не роз'їхалось. Так, знизу цей хід, який мені комп'ютер пропонує, він мені зовсім не подобається. Ну, дуже-дуже не подобається. Хотілося б щось зверху тут здвинути, щоб, можливо, там на кріс вийшли і так далі, але ж нічого не бачу. Добре, давайте зараз отак дамо. Ех, не спрацював план. Е, надіявся, що тут вилетить. Вилетить якийсь камінчик потрібного або непотрібного кольору, і пф, там могли би щось скласти. Яко, якесь комбо, комбінацію. Так, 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 так. Ну ок, добре. Що ж тут варіантів то немає. Тут потрібно робити тільки правильні ходи, інших тут і не світить. Так, зараз головне, щоб камінь ніякий не вилетів. Комбо. Фух, ти що, подивись, як це працює, я не знаю. Так, і треба зараз пробивати. Звісно, робимо мінус центра, мінус центр. Так, є. Забираємо оцього клятого героя, тепер синеньке в пустоту. Є. Так, знову зелень. Зелень, зелень. Де ж її краще кинути? Гатор на поготові, вона точно зарядиться. А я ще не встиг своїх дозарядити. Ні синіх, ні повторно червоних. Ну ок. Так, стоп, стоп, стоп. Це мені не потрібно. Так, ну хоча б дивіться, ми зараз можемо хід конем зробити. Мабуть, зараз я скопіюю Гатор. Але ж трошки не встигаю. Скаді, звісно, ультане трошки раніше, ніж це потрібно мені. Ну ок. Так, окей. Що, що будемо робити? чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят цілі і сині. Можна скопіювати. Ну, давайте, чому б ні. Мої сині в будь-якому випадку зараз будуть відхватувати по повній програмі. По сімсот, по сімсот. Так, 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 так. Три червоних мені не вистачить дозарядити. І знову наступаю на ті самі граблі. Беру, беру героїв синього кольору і зелень мене просто виносить. Ну це не смішно. Так, окей. Окей. Так, що тут можемо вигадати? Ну цей зараз буде ультувати, він зараз мені зніме просто моїх, м, всі моїх синіх героїв. Ну ок, давайте зараз отак зробимо. Так, знову захисні стяги від Гатор. Окей. Так, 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 так. Ці імбові герої. Ну окей. Так, давайте зараз отак зробимо. Є. Блін, капець. І знову я на ті самі граблі наступив. Ох, так, скільки це воно буде тут працювати? Давайте подивимось. Давайте подивимось. двісті двадцять. Розумієте, зараз ну тупо не можу нейтрального ходу нормально зробити. Тут або сині полетять, ну ок, давайте, наприклад, отакий ось нейтральний хід один нормальний. Ну, як він нормальний? Він знову дозаряджає Гатори, він, ну не дуже він нормальний. І два герої залишаються. Блін. Капець, щось, щось я роблю не так. І все, все, тут, типу, отакий хід зараз робимо. Синій тут знизу не складеться, ні, звісно, він, звісно, тут не стане. Ну, спробуємо силою пробити. У мене тут варіантів то небагато. Так, ну майже, майже вдалося, але цього не вдосталь. Цього не вистачить. Блін, як мене бісить. Бісить в цій грі то ж те, що один герой може просто вирішувати хід битви. Все, він просто ультує, і далі я вже нічого не можу зробити. І те саме, те саме. Двох пробили героїв, трьох ні. Ох, ця клята зелень. Ну ок, що ж робити? Доб'ю за собою і підемо вже на останню потім спробу. Так, ось такою міцною командою підемо на добив. Ай, блін, капець. Один герой, який може просто вирішити хід битви. Просто один герой. Так, я зробив помилку, багато хто з вас напише, що я там синій герой взяв, але в мене був свій план, тому не потрібно цього писати. Як хочу, так і граю. Все. Так, відразу. Мега комбо летить, так, мінус Гатор. Ну, я ж його здобив, і все просто, просто ок. Тут червоне зараз дозарядимо. Дивіться, зараз стяги від Ванди, могила ультує. Жовтий кристал. Ні, не хочу жовтий, хочу синій підірвати. Все. От так хочу. Все, що хочеш, летить. О-о-о.
Все. Good. Дивіться, навіть отак можна робити. Вже без різниці. Тут я точно переможу, тут без шансів, я кажу. Тут і зараз і камні будуть летіти, і захисні стяги будуть стояти, коли потрібні. Ну, все як завжди. На добивах воно працює саме так. Так, поробив помилки, не треба, не потрібно було, мабуть, героїв льоду сюди брати, але ж, ну, хотілося мені. Хотілося мені саме відіграти такою командою, тому ось так. Просто якщо, наприклад, підстраюватись тільки під одного героя, то потім все робиться якраз проти нього. Ну, сто відсотків я впевнений, якщо б я, наприклад, брав би там тільки червоних, там, наприклад, якийсь другий колір, то мене б там, наприклад, або Гатор би, або Раміс би постійно б там заряджався і хоронив би, і до Ксандрели б ми навіть не, не дійшли би. Ну ок. Так що ж, друзі, залишається остання спроба. Ну і хочу сходити на ось цього монстра. Доктор Медбрат. Так, про якого ми казали на початку. Досить крута, потужніша оборона. Я дуже хочу збігати на нього. Чому б ні? Чому б ні? Так, ну що, друзі, Dream Team готовий. Червоно-зелені проти ось такого монстра. Ну, давайте. Давайте, подивимося, як це буде. Так, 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 так. Тут головне не поспішати. Зараз потрібно поміркувати, як правильно зробити так, щоб і каміння це все скинути, і максимально підігнати своє, і дозарядити. Ну, жовто-фіолу дуже багато. Зелень я можу складати з різних кутів? Можу. Можу навіть зараз фіол крізь зробити. Але вважаю, що це, мабуть, буде скажений хід, але чому б ні? Давайте. Я люблю ризикувати. Ну, таке. Не вгадав. Окей, давайте зараз отак, зараз спробуємо. Так, є, четвірка є. І тут знову четвірочку складемо. Так, дивіться, пощастило, що вона не ультанула на першому заряді. Плюс до всього ми зняли таунт. Ми зняли таунт. Ну і тут треба однозначно пробивати цих, у цих двох героїв, тому що, ну, якщо я з них не проб'ю, то буде біда. Блін. Звісно, спрацювала стійкість. Ну, звісно. Вона саме так і працює. Так, окей. Мінус одного героя робимо. Супер. Так, цей на заряді. Форцес. Поставить таунт. Що я потім буду робити? Ну, таунт, в принципі, можна з каміння пробивати. Ерланга я б теж не хотів би, щоб він зараз зарядився. Ну, тому що він, по-перше, боляче б'є, плюс ще потім, якщо це все затягнеться, закрутиться, теж буде боляче. Так, що ми можемо тут вигадати? Якщо, наприклад, зараз візьму, просто Ерланга заберу. Підірву фіол крізь, полетить дуже багато каміння і може щось згадаємо. Так і зроблю. Робимо раз.
Робимо два. Так, у-у-у, червоний кріс, супер. Ну і зараз, зараз, дивіться, зараз я зараз буду робити грязь, як кажуть. Так, давайте зараз отак робимо. Все знімаємо. Знову до зарядження героя. Хтось, звісно, напише, що мені пощастило з камінням і так далі. Ну, блін, ну не можеш мені завжди не, не щастити, тому давайте хоч відтягнемося на цьому захисті. Так, окей. Окей, так, тут відразу сюди. Ні, ти диви, воскресне. Окей. Давайте зараз ману тут заберемо. Тепер зелень я знову не можу дозарядити. Ось, бачите? Ну не пощастило, він просто воскресне. Так. Робимо ось так. Так, ну тут в будь-якому випадку треба ось цей фланг добивати. Він мене реально бентежить. Є супер. Тепер сюди Джунаїдом. Цього забираємо ману. Четвірочку зелених. Трієчку червоних. Ну, все книжка пише. Все, тут я зробив все правильно. І правильний хід. Ну і тут уже можна підірвати оце все діло. Воно зараз не дасть в будь-якому випадку і ультанути, скинеться мана, плюс до всього дозаряджаємо червоних. Що можна сказати? Ну це було easy. І Ругіан ховає останнього нашого суперника. Ось так, друзі, відвоювали. Так, зробив помилки, тому що на одного суперника два рази на ньому пообламувався. Не потрібно було сюди брати синіх героїв, це сто відсотків, ну, чогось я думав по-іншому. Звісно, була б можливість, я переграв би, ну, реванш не вдався. Але в будь-якому випадку, на мою думку, нормально відіграли, на помилках вчаться. Побачили нових топових героїв, яких треба боятися. Ну, просто, розумієте, на черепках я завжди боявся Скаді, тому що якщо вона встигає ультувати, за рахунок того, що там багато черепків на нас висить, і цей стак незнімаємий, і ти починаєш потрошки вмирати. Далі, Топаз теж імбовий герой, ну, для мене. Наперед. Араміс, якщо б каміння не було, і ми не змогли б його відразу вбивати, просто що б потім з ним робити, ну, невідомо. Гатор теж топовий хілер, який ставить захисні стяги і лікує. Ну і тут просто під, під одного героя підбрати команду, ну це точно було б неправильно. Я ж вам кажу, взяв би я інші кольори, не зіграла би Ксандрела, зіграв би Араміс або Гатор або Топаз. Ну, так би і було. Отже, ось так відвоювали. Забили монстра, на якому були нулі. Так, що ми там набрали, давайте подивимось. двісті сорок шість очей. Непоганий результат, гарні бої, мені сподобались. Пишіть ваше враження, звісно, в коментах. А на цьому все. Дякую суперникам за війну. І, скоріш за все, вони перемагають. Ну, не скоріш за все, а вони перемагають і переможуть. Тому дякую їм за війну. Успіху всім на полі бою. Гарних призивів і побачимось. Всім пока!